Привіт, мої любі шукачі пригод. А, ні, ні, ваші очі вам не зраджують. Так, я гоблін, але я вже не поганий. Ні, ні, ні. Мене вимили, перевиховали і навіть дозволили вести бесіди з вами. А коли настав час розповісти про гобліноїдів, хто ж краще це зробить, як не я? Я зайду здалеку, тому приготуйте собі узвару та снеків, примощуйтесь зручніше, розкрийте свої маленькі вушка і слухайте. Мене звати Троль-Троль, і ми починаємо. У древні часи у всіх народів гобліноїдів були свої власні божества, свої звичаї, і загалом вони не дуже товаришували один з одним. Але одного дня прийшов бог-завойовник Маглобієт і навів шороху в хаті. Він перебив усіх, хто протистояв йому, як смертних, так і не дуже. Придушив могутнього бога гоблінів, підкорив бога баґберів і змусив войовничого бога хобґоблінів впасти на коліна. Відтоді всі гобліни, баґбери та хобґобліни стали єдиним народом і почали поклонятись Маглобієту. Зовні ці три раси такі ж різні, як драконороджені, гноми та ельфи. О, повірте, я знаю. Кожна із них має свої особливості, світогляд, культуру та пантеон, але невидима рука Маглобієта з'єднує їх у єдине велике зеленошкіре військо. Тому, замість того, щоб шматувати одне одного, нас заставляють культурно себе поводити і навіть посміхатись одне одному, коли доводиться співпрацювати. А так не можна. От ви бачили посмішку баґбера? Отож, я колись стояв за одним в черзі за маслом, прямо навпроти його дупи, аж потім зрозумів, що він вже кілька хвилин як обернувся, присів і шкіриться. Воно ж мало того, що виглядає одинаково з обох сторін, так ще й смердить так само. Травма на все життя. Але зараз не про мене, тож продовжимо. Давайте ближче ознайомимось з кожною із рас, починаючи з бази, ґрунту, фундаменту, ну тобто нас, гоблінів. Будучи найслабішою з трьох рас, гобліни звикли покладатися на скритність, підступність та жорстокі витівки під час бою, особливо коли сірчаний запах перемоги уже лоскоче ніздрі. Але з іншої сторони, коли вони розуміють, що їм гаплик, гобліни зроблять все, аби вижити, навіть якщо доведеться порпатися у лайні зранку до світанку. Я навіть знаю таких, кому такі косметичні процедури були до вподоби. Гобліни обділені силою та інтелектом в порівнянні з іншими, тому їм не залишається іншого вибору, крім як використовувати засідки та пастки, щоб мати хоч малесенький шанс проти сильніших ворогів. Напасти зненацька, відлупцювати, взяти у полон, якщо можливо, це стандартний бойовий план гоблінів. До їхніх пасток потрапляють не тільки людиська, ельфи, гноми і дракононароджені, але й щури, вовки, а іноді навіть ведмеді.
Тварин гобліни перевиховують та тримають як хатніх улюбленців або сторожів, а розумним істотам дають вибір – гнити у клітці, доки гобліни не зголодніють, або стати рабами і працювати на благо Маглубієта. В сучасному світі це звучить як перспективний кар'єрний ріст, офіс у центрі міста та дружній колектив. Гобліни мають найнижчий соціальний статус у зеленошкірому війську, але навіть у них є своя кастова система і ієрархія. Кастова система гоблінів досить примітивна та має чотири рівні – погоничі, мисливці, збирачі та знедолені. Погоничі – це гоблінська знать, це сім'ї вправних гоблінів, які знаються на мистецтві бою, створенні пасток, приборканні звірів, видобутку корисних копалин, виплавки, кування, релігії, а іноді навіть магії. Саме вони нав'язують волю боса решті племені, часто використовуючи грубу силу. Щоб не втратити свій високий статус у племені, погоничі ретельно охороняють свої знання від інших. Погоничів, які так чи інакше отримали магічні сили у гоблінів, називають буяґ. Для гоблінів уся магія – чарівники, чаклуни, заклинання і таке інше називаються одним словом – буяґ. Також, дякуючи своїм містичним здібностям, буяги часто стають босами. Мисливці вміють вправно махатися, але не зможуть створити нічого нового ні руками, ні головою. Хіба проблеми. Зазвичай комусь іншому. Також вони чудово скачуть верхи на вовках та знають територію навколо племені як своїх п'ять пальців, часто виконують роль розвідників. Ходять чутки, що вони хороші мисливці, але цього давно ніхто не бачив. Збирачі та знедолені створюють гоблінам репутацію боягузів. У них немає бойових навичок, і все, що вони вміють, це шукати їжу, займатися землеробством, перевіряти пастки та варити отруту. Все, що у них є для самозахисту, це якийсь кривий ніж та стара праща. При перших ознаках небезпеки ці гопчики дають такого стрикача, що газон сам в рулони скручується. Титул знедолених говорить сам за себе. Ця каста гоблінів не має особливих навичок, тому її представники годяться тільки для чистки вигрібних ям, ну або ж загонів для тварин, чи більш престижних занять. Ну, копання шахт, прибирання, ну і інші не дуже складні завдання. На вершечку харчової піраміди гоблінського племені знаходиться великий і грізний бос, але бути босом гоблінів – це постійно бути під прицілом. Хоча його чи її всі ніби поважають і бояться, але, як і більшість тиранів, босів гоблінів часто зраджують і вбивають, щоб отримати можливість стати новим головою. Коли місце зверху звільняється, серед погоничів починається шалена та безжалісна боротьба за залізний трон, шапку Мономаха, руку принцеси, не завжди вкомплектовану самою принцесою, чи якийсь інший символ влади.
Переможець таких кривавих ігрищ стає новим босом, а союзники старого отамана відправляються на вигрібні ями чистити їх чи стати частиною їх наповнення. Такий собі зелений дауншифтинг. Також варто зазначити, що інші істоти теж можуть стати правителями племені гоблінів. Тому у ролі босів часто можна побачити орків, гобгоблінів та баґберів. Наступними у черзі маємо рукастих волохатих бабаїв баґберів. Світом гуляє багато жахливих історій про жорстокість баґберів. Ними лякають переважно маленьких дітей, щоб ті слухались батьків і не ходили гратись у ліс, бо злий баґбер вхопить їх уночі за п'ятку, відкрутить голову і загребе собі їхню душу. Хоча баґбери і справді дуже підступні та могутні створіння, вони не стануть нападати на беззахисну дитину, якщо від цього не буде ніякої користі. А про відривання голів та забирання душ то взагалі мови немає. Хоча баґбери вправні мисливці, вони дуже ліниві по своїй природі, і часто, щоб їх добряче розворушити, треба докласти чимало зусиль. Вони фізично сильні, але для довгого бою не створені, тому їхня стратегія на 90% складається із засідок та миттєвих атак. Звичайно, летаргічний спосіб життя також означає, що вони рідко займаються сільським господарством. Натомість волохані залякують слабкіших істот, наприклад, тих самих гоблінів чи місцевих селян, щоб ті копали картоплю та збирали смачні ягідки. Коли ж справа доходить до бою, баґбери проявляють неабияку силу та жорстокість, і все, щоб задобрити богів братів Хруггека та Гранкула. Знаю, дивні імена, але у баґберів челюсть другого строєння. Хруггек – старший та сильніший брат, який подарував волоханям їхню міць, а Гранкул – менший, підступніший, наділив баґберів скритністю за рахунок витривалості. Тому вони такі ліниві голубці, але ми їх не засуджуємо, то їх особиста справа. І, врешті-решт, переходимо до еліти гобліноїдів – хобгоблінів. Для хобгоблінів здобути перемогу у кривавому бою – це апогей престижу та вічна слава, а втекти, піджавши хвіст, гірше, ніж смерть. Їх змалечку навчають мистецтву бою, тому кожен легіон хобгоблінів завжди готовий до війни. Військові традиції та різні секретні бойові прийоми передаються з покоління в покоління з історіями про епічні битви предків. Кожен хобгоблін повинен дотримуватись тих стандартів, а порушників буде швидко і суворо покарано. Єдині види мистецтва, які визнають хобгобліни, це мистецтво ведення бою, мистецтво володіння мечем та мистецтво глушити ворогів потужними заклинаннями. Деякі хобгобліни освоїли форму беззбройного бою під назвою «Шлях залізної тіні».
Ті, хто володіють цим мистецтвом, стають кимось на кшталт таємної поліції, яка служить священникам. Ці хобґобліни використовують тіньову магію, яка може приховати їх справжню природу, тому залізні тіні носять маску з чудернацьким обличчям диявола. Але не кулаками єдиними славляться хобґобліни. Деякі з них непогано так вправляються із заклинаннями, але це дуже велика рідкість. Таких індивідів зараховують до спеціальної академії, де з них роблять руйнівників, вони ж девастатори. Руйнівники здебільшого вивчають та використовують бойові заклинання, що знищують ворогів. Побавитися з причаруванням та дебафами – це не для них. Щоб підтримувати порядок в ієрархії, кожен хобґоблін має ранг, щоб знати своє місце в строю. Найвищий, перший ранг, займає воєначальник, а найнижчий ранг, сьомий, солдат. Пантеон хобґоблінів був знищений Маглубієтом, але два бога все ж таки вижили. Номог Геайя та Баргрів'єк. Так, теж дуже дивно звучить. Та щоб поговорити з богами, хобгоблінські шамани пили настоянку з мухоморів, а після неї могли щось і не дочути. Номог Геая є сильніший із двох, тому й підношення йому роблять частіше. Але без бога дисципліни та єдності Баргрів'єка легіони хобґоблінів не змогли б досягнути таких успіхів. Хоча Маглубієт стоїть вище за цю парочку, він зазвичай дозволяє їм робити те, що вони захочуть через їхні схожі цілі та філософію. Жерці Номогеая мають при собі меч і сокиру і відповідають за бойову підготовку хобґоблінів, а прихильники Баргрів'єка ходять з ціпками, вимазаними білою фарбою, і слідкують за дисципліною в легіоні. Доводилось бачити одного такого в дивному кашкеті. Він розмалював свого ціпка в чорну полоску, слідкував, щоб ніхто не бігав дорогою надто швидко, перевіряв наявність запасного взуття і зілля зцілення. Дивний. Коли гобліни, баґбери та хобґобліни зливаються в одне велике полчище, їхні ролі кардинально міняються. Головнокомандувачами легіонів гобліноїдів все ще є хобґобліни. Баґбери стають асасинами, вартовими та шпигунами, іноді навіть утворюючи спецзагони. Знедолених гоблінів та збирачів тренують хобґобліни, по суті роблячи із них мисливців. Хоча навіть найнемічніший баґбер чи хобґоблін все одно вищий рангом за будь-якого гоблін-боса.
Коли виникає потреба, нещасних гоблінів використовують як гарматне м'ясо, розвідників або саперів. Крім того, полчище може натрапити на додаткові юніти, такі як варги, гідри, кокатрікси і їм подібні звірі, та спробувати приборкати їх. А далі можна було б розповідати про схему табору, різні будівлі, тактику, але, мабуть, на цьому і завершимо. Чесно кажучи, полчище – це окрема досить обширна тема, але вона досить нудна. Ну, я гадаю, на цей раз досить. З вами був Гоблін Троль-Троль Гоблін Гоблінович. Грайте у ДНД, підписуйтесь на нас та наші дружні канали, кидайте грошики на ЗСУ і наближуйте перемогу. До зустрічі у таверні Чванлива Чайка.